Всем привет, ребят! В прошлом видео мы делали обзоры на моих бобів. Теперь делаем обзоры на все мои машинки. Начнем от самой старой. Самая старая машинка. Ось. В неї відкривається оця дверка, ця дверка і багажник. Все. Звук. Такий собі. Нормальний. Оценюю машинку 0 из 10. Машинка. Отака. Відкривається отакі, отак тільки. Оценюю на 4. Потім отака. В неї нічого не відкривається. Оценюю на 6. На, не, на 5, на 5, на 5. На 5, типа 4-5. О, ця машина, я решил її перекрасити, но получилось некрасиво. В неї відкривається тільки оце двері. Оценюю машинку 1 із 10. 0-1. Ось така машинка. Ось, що в неї відкривається. Перша машинка, яка вміє отак. Потім ось така машинка. Капот, ой, багажник, капот. І ще ось маленькі дверки відкриваються. Оценюю 9 із 10. Не 9-10. Потім отака машинка.
Що ж, і в неї ще оце відкривається. Що? Це типу як оця машинка. Вони почти однакові. Оцінюю із 10 10-11. Ламборджині. Така потом. Це от самий старий до самої новий. Хто не почув. Все, в неї двері вверх відкриваються. Ха, блін. Така все. Нічого, ніякі звуки не іздає, більше нічого не відкривається. Хоча та звуки не іздає. Оцінюю 8-9. Пікап, я тільки його взяв, він вже врубився. Що це не відкривається? 6-7. Такий як бусик. Яка машина, такі времена. Ё-моё, вона дуже туга і невозможно відкривати двері. Ось просто нічого не іздає. 7-8. І щось шатається. Хабую мене. Последня машинка сама крута, це отака BMW. Це сама нова. Тільки 3 дня назад в мене появилась. Відкриваються в неї тільки двері. 100-1000. На ця оцінка. Так само крута машина оця. І так само не крута машина оця. Пишіть в коментах, яка вам саме більше машина понравилась. Всем пока.